Чи виють собаки на покійника? Ви коли-небудь чули, як виють собаки? У народі кажуть, якщо собака виє, буде покійник. Але чи це правда, чи просто забобон? Давайте розберемося. Це повір'я прийшло до нас із давніх часів. Люди вірили, що собаки бачать те, що недоступно людському оку. Духів, потойбічні сили, навіть смерть. У багатьох культурах собачий вий завжди вважали передвісником біди. Але якщо подивитися з наукового боку, все набагато простіше. Собаки виють не тому, що відчувають смерть, а тому, що так вони спілкуються між собою. Вони можуть реагувати на звуки, зміни погоди або просто відчувати самотність. Але є дуже багато історій, коли собаки вили саме перед чимось страшним. Збіг? Можливо. А може, вони насправді відчувають енергію, яку ми не помічаємо. У Біблії немає жодної згадки про те, що собаки передбачають смерть. Християнство вчить, що забобони – це страх, а не віра. Замість паніки краще помолитись і довіритися Богу. Отже, собаки виють не тому, що бачать смерть, а тому, що це їхній спосіб комунікації. А якщо вам стало страшно, просто прочитайте молитву і не сумнівайтесь, віра сильніша за всілякі забобони. Залишайтеся з Богом.